Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Чи настане той час, коли Залужний скаже все? Тому що ви розумієте, де б він не виступав, де б він не робив свої якісь заяви чи ще щось, він завжди себе стримує. Ну, він взагалі, якщо взяти Залужного, він взагалі був завжди стриманою людиною. Мої дорогенькі, хочу вас попросити задонатити на ЗСУ. Є під кожним відео, я намагаюсь на РЕБ для, здається, зараз, щоб не помилитися, для якої бригади, скажу точніше, для 143-ї бригади. Ось, тому що хлопці не можуть вийти на позиції. Гаразд, поїхали. Я прикріплю під відео. Так. Ми всі знаємо, що у Залужного завжди, угу, бачите, я подумала, і Зеленський зразу. У них, бачите, з Зеленським суперечки. Ось якось так. Не сходяться. Гаразд, дивимося. Чи настане той час, коли Залужний скаже все? І про Зеленського, і про владу, і про всі команди. Ось. Чи настане той час? Ви знаєте, думаю, що так. Думаю, що так. Наразі на нього тиснуть, про це ми говорили. Він не може сказати це, по-перше. Так? По-друге, він розуміє тут якась небезпека, якщо він щось розкаже, це, ну, спровокує до якихось дій, скажімо так. Тобто, якщо він відкрито щось скаже, це спровокує до якихось дій. Зараз ми подивимося. Це причина, чому він зараз мовчить. Чи скаже він колись? Чи відкриється нам Залужний про те, що він знає про теперішню владу? Так чи ні? Угу. Коли це... Зараз. Все я зрозуміла. Коли влади більше не буде. Коли ця влада піде. Коли ця влада піде, не буде її, не буде вона мати тих можливостей. Коли, скажімо так, йому не буде що втрачати. Тут декілька варіантів. Коли, ну, скажімо так, давайте я скажу зразу. Коли йому не буде що вже втрачати. Коли людина втратить все. Що тут мається на увазі? Програш у війні. Це Ну, коли знищать саме, зараз я ще трохи докладу. Я би ще сказала, коли, можливо, він піде в політику. От коли він піде в політику, але ні, тут не в політику, навіть не це. В мене таке враження, зараз я ще докладу. У мене таке враження, коли він піде на відпочинок. От уже на заслужений відпочинок. Відійде від усіх. Знаєте, як от щось в мене йде, якщо я весь розклад дивлюся, в мене йде така фраза, коли мемуари. От мемуари він буде писати. Зараз він книжку, виходить його книжка. Ось, а ну давайте подивимося, чи є в тій книжці щось про нашу владу. Тут в мене йде конкретно, знаєте коли? Коли він вийде на заслужений відпочинок. То він скаже все. Чи є в цій книжці, ми вчора дивились той розклад, але я не запитала, зараз прийшла. Чи є в тій книжці якісь, ну, скажімо так, конфіденційні речі, якісь компромати на нашу владу, якісь натяки на нашу владу, чи там щось таке є? <clears throat> Ні, немає. Ні, немає. Мої дорогенькі, немає. Та книжка була узгоджена з Зеленським. Все. Ну, з Зеленським, з командою теперішньою, як би це сказати, владою. З теперішньою владою. Ні, немає. Там ніяких компроматів немає. На нього натиснули, там все перевірено. Ось якось так. Все під контролем, скажімо так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. І чекаємо, коли Залужний піде на заслужений відпочинок. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!